Доброго дня всім підписникам та глядачам нашого каналу Мамина Помічниця. І в першу чергу хочу вам всім гарно подякувати за те, що ви дивитеся та підписуєтеся на мій канал. А хтось ще не підписав, будь ласка, дуже прошу зайти та підписатися і натиснути на колокольчик, аби не пропустити нових цікавих та смачних відео. І в нинішньому ролику я покажу вам варіант дуже смачного варення з чорносливу, який я готую, коли є в нас урожайна слива. Зазвичай я готую такий леквар, як ми кажемо на закарпатській мові. Леквар, він в мене може бути і два роки стояти, і він не портиться за всяким приготуванням. В мене вже є один спосіб приготування смачного леквару з чорносливу або варення з чорносливу. Ви можете заходити і передивитися. Цей варіант він відрізняється і по текстурі, і по кольору даже, і на смак він інакший, але дуже-дуже сильно смачний. Я використовую саме такий варіант варення у різну там випічку, сухі тістечка, у такі гамбовці наші закарпатські, ми дуже часто їх готуємо, вони готуються на пару, дуже смачні. І десь я вже зазніму, відзніму відеоролик, як я їх готую. І покажу вам саме з таким варенням я завжди готую. Тому залишайтеся разом з нами на каналі Мамина Помічниця і будемо готувати таке смачне варення або леквар, як ми кажемо, із чорносливу разом. І приступаємо до роботи. Сливу я файно помила, відібрала від кусточки, перемолола на м'ясорубці і додаю цукор. Цукор я даю за смаком. Спочатку одну частину додаю і вже там куштую, і кульку мені ще треба за моїм смаком я додаю. Я напишу, кульку я поклала цукру, а ви орієнтуйтеся на свої сливи. Так як сливи різні, можуть бути май солодкі, можуть бути май квасненькі, тому і цукру нам треба вже орієнтуватися на свій смак і які в нас сливи. Я ще додала цукор і файно перемішую. І залишаю всю масу при комнатній температурі постояти приблизно дві-три години. Періодично буду промішувати. Моя маса файно постояла приблизно три години, цукор повністю розтопився, і я вже файно маленькими порціями варю наше варення.
Варю його приблизно так вісім-десять хвилин. Аж варити його май довго, воно буде май сильно густим. Якщо ви не хочете, аби воно таке було густеньке, як у мене на відео, та можете варити його шість-сім минут. Воно буде таке, дуже легко буде маститися там на хліб. Я варю вісім-десять хвилин. І засипаю сразу у стерильну баночку. Так само стерильну кришку закручую, і сяке варення у мене зберігається у коморі. Рік, а може зберігатися навіть і два роки. Воно і на колір, воно таке дуже файне, червонуватий відтінок має таке варення, дуже смачне. Із цієї порції, що я вам показую, у мене вийшло п'ять баночок півлітрових. Получається два з половиною літра смачного жареного варення. Що там, Катрусько? Ну бери, ну бери галушечку. Ну бери, Таня мой.
Котим маленьку.
Включити тобі? Мамину помічницю тобі включити. Добре. Підписатися на наш канал і думаю, вам буде цікаво. А кого ти там дивиш? Кого ти дивиш?
Каку.
Катьку. А що Катька робить? Помагає мамі. А добра галушечка? Гамбовість добрий?
Не. Не.
Ти вже доросла, мама.
Пять. Каткам.
Там канал наш. Там мамина помічниця. Дуже всім файно дякую, ко сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. І я вам щиро рекомендую, якщо ви ще не приготували смачного варення на зиму, то, будь ласка, готуйте для себе та своїх рідних з любов'ю. І напишіть мені в коментарях, чи сподобало вам таке відео. Всім гарно дякую і бажаю вам приємного дня, і мирного нам всім неба, перемоги нашій Україні і до нових зустрічей!